Одна із причин, чому я почав записувати ці відео, це чоловіки, а точніше їхня поведінка під час розлучення та після нього. Як адвокат і як просто людина я бачив багато історій, коли чоловік просто морально, психологічно не готовий до того, що його жінка подає на розлучення. В той час, коли для неї вже все закінчено, вона має план А, план Б, план В і так далі. Чоловік ще й досі бігає за квітами, золотом, купує путівки, намагаючись врятувати кохання. Але, друзі мої, це не любов, це залежність, це хвороба, і це потрібно визнавати, і, звичайно, це потрібно лікувати. Тому я зніму окреме відео на цю тему для того, щоб кожен чоловік, який опинився в такій ситуації, пройшов цей етап свого життя з гідністю. Підписуйтесь, далі буде цікаво.